Якщо старе, то не спрацює, а те, що призначене для військового транспорту, не нашкодить цивільним. Такі стереотипи про вибухонебезпечні предмети досі панують в суспільстві, каже капітан служби цивільного захисту ДСНС в області Артур Давиденко. Разом із ним ми зібрали топ-3 міфи про міни та снаряди, які варто розвінчати. Існує думка, що старі вибухонебезпечні предмети більше не становлять загрози. Адже механізми бомб, мін та артилерійських снарядів, які пролежали під водою або у ґрунті понад 70 років, заіржавіли, тож вони не вибухнуть. Та чи це так насправді?
Навіть старі боєприпаси можуть вибухнути. І навіть ті, що були за Другої світової, використовувались, ті ж мінометні міни, авіаційні бомби, вони навіть сьогодні можуть вибухнути. І те, що вони старі, я би назвав би це більшою небезпекою, чим те, що вони нові, оскільки не знаю, що чекати, як вона може спрацювати.
Протитанкова міна спрацює лише, якщо на неї наїде танк, а для легковика, наприклад, вона не страшна. Це ще один поширений міф про вибухонебезпечні прилади, каже Артур Давиденко.
В них дійсно спрацювання від 100 кг, тобто там може бути 105, 120, це все теж залежить від того, як там росіяни її налаштували. Але вони вміють їх модернізувати. Тобто вони можуть підривник замінити з протитанкового, звичайно, на звичайно протипіхотної міни, яка може спрацювати від 5 кг. Також вони її можуть додатково замінувати, вони можуть заложити пластит під підривник.
Якщо просто доторкнутися до вибухонебезпечного предмета або навіть легенько наступити на нього, він не підірветься. Артур Давиденко каже, це теж міф.
Це тільки в фільмах таке буває, і в житті таких мін не існує. Тобто в них простий принцип дії. Ударилась, підірвала, наступив, відразу вона підірвала, там нема ніякої затримки. Або щось зняв, тобто є міни на розвантаження.
Артур Давиденко зазначає, варто завжди пам'ятати, що будь-який, без виключення, вибухонебезпечний предмет може вам зашкодити.
Відразу умовно вважати, що міна вона взведена, що вона небезпечна. І взагалі не потрібно бути ніякого, але краще викликайте на допомогу, повідомляйте про те, що ви таке знайшли, і в ніякому разі самі нічого не робимо.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.